Друзі, друга партія фіналу Суперкубка волейбольної Вінниччини двадцять двадцять п'ять. Він же, він же Суперкубок Вінниччини. Розпочинається вдало дія Андрій Маслакай, забиває блок. І вибір розумних повів рахунок один нуль. Здається, це вперше в цьому матчі, коли вибір розумних повів рахунок. Ілля Корнієнко, його подача. Планер. Кульбіда атакує першим темпом. Маслакай, Маслакай забиває! Рикошетом від Олександра Кульбіди два нуль. Команда, яка програла першу партію з рахунком шістнадцять двадцять п'ять, веде в рахунку другої партії два нуль. Друзі, мені важкувато, можливо, вам буде здаватися, що я кричу на мікрофон. А ну важко пере, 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 перекричати групу підтримки «Вибір розумних». Це родина, волейбольна родина Думиків з Крижополя. Корнієнко. Глава, Глава, далеко вау. Ну, мені здається, що дещо неякісна була передача друга. Але, ну, це мені так здається. Я не можу давати це. Можливо, так у клубі от знову і знову щось, щось, щось не те. Щось не те. Булавату треба давати нижче і ближче до сітки. І в ігровій зоні, мені так здається. Ну, це мені здається, друзі. Але де я, де Ілля Корнієнко? Маслакай. Сітка, торкання сітки було у вибора. Рахунок тим часом п'ять два. Олег Станічук на подачі, прийом Петратія. Маслакай. Не дуже зручна передача. Вибачте, друзі, це я так, це я так називаю, но я маю право на свою думку. Андрій Маслакай. Волейбольне прізвисько Хірург. Блок Досенка. Отак він розпочинав першу партію, Вдало обробка, так і в другій. чотири чотири рахунок. Я назвав п'ять два, ні, я помилявся. чотири чотири. Андрій Маслакай на подачі. Ось така подача, але майданчик не влучає Андрій. Олександр Кульбіда, новачок Браїлова. Єдиний новачок. Патраті забиває. Вадим Патраті. Вихованець Крижопільського волейболу. Якщо не помиляюсь, тренер, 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 тренер. Голову знаю прекрасно цього тренера. Його на честь нього проводили турнір у тому році. Солодія Віталій Бабак, здобувач освіти Вінницького національного технічного університету. Вперед виходить е- Богдан Масенко на подачу. Була в нього невдала подача. Зараз подає. Матвієнко, блок Патраті, але блок поза межами майданчика. шість шість. шість шість. Юрій Матвієнко. Два ейси було в першій партії. Ні, зараз подача не вийшла в нього. А це Вадим Патраті. Ось він! Ікс-фактор вибору розумних. Вадим Патраті. Скажіть, де ще є чемпіонат Кубок або Суперкубок області, де у фіналі грає головний тренер команди Суперліги? А ніде. Є тільки на Вінниччині. Бо це, бо це центр не тільки України і Поділля, це центр волейбольної України. Віктор Гриценко, сім сім. сім сім, откройся, сім сім, отдайся. Співав чудачок Хмельницького російською мовою.
Я так краєм ока спостерігаю. Олександр Гавриш, президент клуба. Його не було в залі на початку цього матчу. вісім вісім. Дуже, дуже переживає він, я дивлюсь на нього. Ну, пане Олександре, не може так близько до серця брати. Волейбол – це всього лише гра. А як казав один великий, що наше життя – це гра. Блават, Блават забиває. Найрезультативніший гравець вибору розуму у цьому матчі Віталій Блават, номер четвертий. А що тому, що в нього є чарівна підтримка. Ми бачимо. Лойсаренко. Ось така хитрувата подачка. Ставнічук. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Достав Корнієнко! А чому? А чому? Я щось я не зрозумів, друзі. Я піддався трішечки емоціям. Вибачте мене, коментатора. Емоції треба... Знизу пасує Корнієнко. Знизу пасує, а не влучає майданчик Андрій Маслакай. десять дев'ять. Попереду Браїлів. І Рак нападає. Глава з другої лінії не влучає майданчик. Не вистачає росточку, давайте чесно казати, для атак з другої лінії. Є сила, є доволі височенько вистрибує, але на мій, це на мій погляд. Маслакай, Маслакай забиває. Не встигає Юрій Матвієнко на блок. десять одинадцять. Ілля Корнієнко, така подача. Прийом Краєвського. Маслакай. Урбановський. Рак. Матвієнко. Корнієнко. Пасує Краєвський. Маслакай, ну куди ж Андрій? Андрій, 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 Андрій. Теж піддався емоціям, напевно, на мій погляд. Емоції потрібні, вони дуже хороша якість для Це волейболісти, друзі, це волейболісти ходять. Олег Корнійчук, дванадцять десять. Корнієнко. Блава, Блава забиває. І знову не встигає Юрій Матвієнко на блок. Можливо, тому і не грає він у Суперлізі. Але це в першій лізі. Андрій Маслакай. дванадцять дванадцять. Вау, ну що таке, що таке? Задумка хороша. Ускладнював подачу. Маслакай забиває. Ні, в аут. Три поспіль в аут. Е, спершу скидка, потім подача, потім удар. Залишилось лише, що там ще? Е, від блоку зіграти. В аут. Краєвський. Патрані. Вихованець Крижопільського волейболу, я вже про це казав. Богдан Босенко. Третій сезон він у команді Крижополя. Блок Лойтаренка. Маслакай, Корнієнко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не вда... Ну як, не зовсім вдала була атака. Матвієнко помиляє. тринадцять чотирнадцять. Ну що, ось вона і зав'язалась боротьба. Справжня чоловіча боротьба. тринадцять чотирнадцять рахунок. Богдан Босенко на подачі. Віктор Гриценко. Урбановський. А, Лойтаренко! Чужий м'яч? Чужий м'яч присудив Володимир Поліщук. Ну, ось трактовка. Чужий м'яч. І е, змінив своє рішення Володимир Поліщук. Було в нього і таке у, у, у фіналі вчорашньої зустрічі. Ну, е, що, краще так, ніж е, прийняти неправильне рішення. чотирнадцять чотирнадцять. Що така Гриценко.
Вікторові Гриценку. Тим часом Богдан Босенко на подачі за рахунку чотирнадцять чотирнадцять. Фаул пробиває Юрій Матвієнко. Апеляція до торкання. Апеляція не задовольняється. п'ятнадцять чотирнадцять. Вибір розумних виходить вперед. Я зробив свій прогноз на цей матч, на підсумок цього матчу. Е, зараз вам його не, не чи озвучити. Сказати? Сказати? А? Сказати? Напевно, це буде неправильно. Я таки утримаюсь від свого прогнозу. Від свого прогнозу. Скажу його після матчу. п'ятнадцять чотирнадцять. Богдан Босенко. Микита Мацера. п'ятнадцять п'ятнадцять. Центральні блокуючі Браїлова роблять свою справу. Юрій Матвієнко. Його ліва. Немає силової. Патрачі! Отак вчать грати у Крижополі, не тому, що немає відділення Вінницької обласної Д С К. Войтаренко! сімнадцять п'ятнадцять. Плюс два. Вдруге в цьому матчі е, вибір розумних веде, веде в рахунку плюс два. Віктор Гриценко. Не приймає інший Віктор, Віктор Краєвський.
Син відомої волейбольної людини Олександра Краєвського. Його сьогодні я на матчі не бачив. Віктор Гриценко, капітан. Не подає Віктор Гриценко, не знову плюс два вироб. Не взяли прийом на один Афанасьєва. І ось перше плюс три. дев'ятнадцять шістнадцять. Слухайте, у такому матчі це плюс три. І десь вже ближче до завершення партії. Це вагома перевага, вагома. Гриценко. Пасує, не пасує. Але Матвієнко забиває цей м'яч. Проблема цього прийому Віталія Блавата була в тому, що він рухався. Бажано приймати м'яч, як кажуть в баскетболі, двома ногами треба чітко стати на майданчик, і тоді якби ти не, не порушуєш правила, в тому числі, коли блокуєш суперника. Блават таки цей м'яч дістав. Лак, Станічук. Блок Іллі Корнієнка. Група підтримки скандує Буряк. Ну, Буряк, да. Витеренко не влучає назад. двадцять вісімнадцять. Браїлів подає програючим рахунок. Потратив її. Ну він ліберо грав. Він чемпіон України в якості лібера. Не серед лібера, а просто з волейболу. Два роки тому. Корнієнко, прийом Гриценка. Рак. І блок Басенка Кульбіни. Ось вони. Ось вона дуель центральний блокуючий. Один на один. Віктор Гриценко показує тайм-аут. Вони програють мінус чотири вперше в цій зустрічі. Мінус чотири програє команда Браїлів. А в мене, друзі, проблема з... Ой-ой-ой-ой-ой. Не вистачає м-м, зарядки на смартфон.
Ну, хоч, хоч, хоч аби вистачило. Ну, на п'ять партій точно не вистачить. Молю Бога, щоб було три. Але три вже не буде. Ви згодні зі мною, що три не буде? Ілля Корнієнко на подачі. Гриценко. Канічук. Обводить блок. Краєвський пасує. Блава. Матвієнко. Є прийом від Краєвська. Нарешті ліберо спрацював так, як потрібно. Що там? Сітка Україна. двадцять три вісімнадцять. Суттєва перевага. Два кроки до перемоги. У цій партії від вибіра розумних. Мітла забиває. Скидкою забиває. Олександр Мітла. Ладижин. дев'ятнадцять двадцять три. Доленосні моменти другої партії, а можливо і всього матчу. Як ви вважаєте? Олександр Мітла. Перший темп Басенка. Вау. Це нормально. М'яч, бо, як то кажуть, на руці у нього. двадцять три двадцять. двадцять двадцять. Я не сказав, у складі команди «Вибір розумних» ми бачимо Артема Кучера. Це брат Насті Кучер, яка другий сезон грає в Балті. В цьому сезоні буде грати в Єврокубках разом з Балтою. Центральна блокуюча, колишня команди Добродій Медуніце СМ. Вихованець тренера Івана Павловича Юрченка. Здоров'я вам, Івана Павловичу. Вінницької обласної ЗВШ. Глава. Глава забиває. двадцять чотири вісімнадцять готово. Сергій Дорош. Сергій Дорош на майданчику. Замість Андрія Маслака. Сергій Дорош в якості, в якості, в якості. А, на подачу виходить Сергій Дорош. Ну, це ясно. Він пасує. Футбол.
Про мітли. Матвієнко, Матвієнко забиває. Кажуть, аут. Забиває. На мій погляд, забиває. двадцять один двадцять чотири. Сетбол продовжується. Маслакай повертається. Сергій Дорош прийняв участь в грі, як <laughs> кажуть у футболі, під преміальні вийшов.